Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Я досить довго не записував ролики, але на це була тому причина. Але зараз я хочу вам сказати і навіть похвалити зелену владу, чого жодного разу не робив. Перш за все, я її хочу похвалити за прокурорське тестування, що вони робили його в 2020 році. Тепер ми можемо подивитися, хто з прокурорів вміє логічно мислити чи не вміє. От, наприклад, з 35 лисичанських прокурорів, значить, троє здало це тестування. Там питання досить прості було, десь на рівні третього класу оцієї початкової школи. Значить, троє здали аж на четвірку. Ще двоє, ну, можна було би натягти їм на 4 з мінусом, ну, або на трійку з плюсом. От. Троє. А, ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Шестеро з них здали аж на трійку. 19 здали на двійку і п'ятеро на одиницю. Тобто з оцих прокурорів щонайменше не здали 30 на оцю херню, на роботу чи як там. Коротше, логічно вони мислити не можуть. Що це дає? Це викликає сумнів, чому оці потвори Знаходяться на державній службі, ще й на тій, яка вимагає саме логічного мислення. Дехто з них не з тих 35, що пройшли тестування, а дехто працює, взагалі не пройшовши його. Тобто, мабуть, воно настільки тупе, що його навіть не послали тестуватися, бо там рівень нижче за плінтуса. От. І я хочу сказати, треба протестувати всіх. І поліцаїв, і СБУшників, і суддів. Бо з суддями і з поліцаями теж є сумнів за їхню розумову адекватність. Тож єдине, що корисне зробила зелена влада, це те, що ви, взявши список своїх прокурорів і взявши їхні відмітки за здачу цього тестування, як вони називають, загальні здібності, це логічне мислення, там в лапках чи в скобках стоїть таке логічне мислення. Ви можете прийти до суду, якщо з кимось судитесь, і подивитися. Там вже самі, там їм 60, здається, балів давали за оці відповіді, і розбити їх. Ну, мені за п'ятибальною системою було зручніше, аніж оця новомодна 12-бальна, чи яка там, чи 10. Ну, от. Тобто мені якось зручніше. Я за нею вчився, я її добре розумію. Ви ж можете розбити їх за відповідями саме на оці ось підвищені. Ну, воно так і десь і розраховувалось. От. І просто дивитися, дебіл він чи трохи розумніший. І свого часу, якби в мене це було, відповіді, ну, відмови від прокурорів, що я їх писав, можна було б використовувати список прокурорів і писати, що, ну як, розумовою відсталістю відмова, згідно за тестуванням. І це було б дуже логічно. От мені поставили трьох прокурорів. З них такий собі Ступченко, синок, як його, начальника митниці, з Біловодського району, один з перших ліг під окупантів, він хоча б здав, ну, на 4 з мінусом, 3 з плюсом, щось таке. Ну, трохи вище за трійку. Зате Свирипа такий Владислав Андрійович, він зараз десь під Києвом. Його майже одразу забрав до себе батя, папік такий, десь під Київ. Тож, дивіться, воно трійка, ну, така стабільна трійка, але це трійка, я не знаю, хтось до лікаря піде, у якого трійка за його мислення, що треба зробити. І у мене була одна така Ком Яна Олександрівна, двоєшниця. Тобто ви можете спокійно подивитися на оцей ось список і відмовитись від прокурора, маючи на це законні такі підґрунтя. Тобто відмовитись ґрунтовно. І не треба чогось вигадувати. Він дебіл, якого не візьме навіть рубіжанська картонажка, царство їй небесне, от, клеїти коробочки. Бо там теж якесь логічне мислення треба. І оці всі потвори, вони десь продовжують працювати, якщо не повтікали на цих окупованих територіях до Росії. Ну, як кажуть, у мене суддя втік. Ну, він мав рацію, бо колись вони втрьох виправдали сепара. Тоді одного суддю покарали, відправили на пенсію 45 тисяч щомісяця. І оцим ось дебілам непогані гроші платять. Вони зняли з солдат, щоб платити оцим исполнительным дуракам. Бо оці ось исполнительні дураки, які в мене були, і, на жаль, у мене не було цієї ось даних про те, що вони з логікою взагалі не дружать. От. Вони ладні виконати будь-яке замовлення. А замовлення йшло від Сухова з нашого краю. Шахов, Сухов, стахановські хлопчики. Сухов був колись в Київській області прокурором, запам'ятайте, по господарчих справах. Але ще при Янику він десь не поділився, і його відправили з прокурорства, і він поліз у політику. Політика так тоді яка була? Оцей наш край. Це ті дійсно розумово неповноцінні, які полізли до парламенту і яких риги не хотіли брати до себе, бо занадто вони були тупі. Ну, ось таке ось. А деякі з прокурорів взагалі дійсно не пройшли цього тестування. Такі, як ця Сукіна чи Сухіна, теж мешканка окупованих територій, де в неї є нерухомість. І нерухомість є у половини з них на окупованих теренах. У половини поліцаїв лисичанських, у кількох суддів, не вважаючи на те, що вони судять нас. І судять, так би мовити, в пользу Російської Федерації. Ну, інакше я не можу назвати. Коли слідчий не бачить ознак антидержавної статті у вислові, підтвердженому свідками, типа вот нам надо объединяться с лугандонами, с москалями и вместе идти в Киев валить власть. Ну, це для них просто так. Базар. Нічого не значущий. Ми зараз подивилися, до чого це привело. Толеранція до зрадників народжує нові зради. І я жалкую лише про одне, що коли наші роз'єбошили будівлю суда, там передохли лише кацапи. Якби там були наші судді, було б дуже весело. Ну і заодно прокуратура також. От, якщо головний прокурор міста кришував якусь там металоприйомку, пункт збору металу прийому, от, і стало, звісно, лише тоді, коли вбили когось на тому пункті, От. Тоді виліз і головний прокурор міста. Исполнительные дебіли. Іншої назви для наших прокурорів нема. Тепер скачайте десь ці списки, бо коли я оцю ось херню знайшов, у мене видалили кілька акаунтів на Ютубі, бо вони валом повально жалились на те, що їх начебто ображає. І Ютуб завважив, що вони в якоїсь там захищеній групі чи групах, бо я їх назвав дебільними підарасами. Тобто Ютуб визнав їх як розумово обмежених представників ЛГБТ-товариства. Ось такі ось лисичанські прокурори. Це незважаючи на те, що і Ступченка, і Свирипа ходили в штанцях, ну, які аж занадто обтягують попку. На цьому поки що все. Гудбаюшки. Слава ЗСУ. Слава Україні. Ом.